Сьогодні з нами генерал-майор запасу Сергій Кривонос. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава. Пане генерал, скажіть, будь ласка, от зараз головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський якби ніяк не коментує. Єдине, що він сказав, що це в рамках переходу на корпусну систему, він розформував на початку жовтня оперативно-стратегічне угруповання Дніпро, колишніх Хортицю, яке протягом останніх 8 місяців очолював генерал-майор Михайло Драпатий, колишній командувач сухопутних військ. Ну, давайте відверто. Спочатку Сирський, м'яко кажучи, так, догриз Сухаревського на посаді командуючого СБС, а тепер ЗСУ прибрали Драпатого. Військові кажуть, що головнокомандувач робив це через ставлення до Драпатого як до конкурента. І більше того, всі рішення все одно приймаються через Генштаб. Фактично, такі історії демонструють не лише схильність Сирського до якогось там окремих ставлення до керівників, які можуть бути йому конкурентами, а й те, що він не сприймає децентралізацію. Хоча в армії децентралізація окрема історія. Скажіть, будь ласка, от це пішло на користь фронту чи навпаки? Яку армію сьогодні будує військово-політичне керівництво України? І головне, а чи правда, що після того, як розформування було ОСУ, ситуація на цьому напрямку погіршилася?
Що стосується ситуації на цьому напрямку, так воно і є. Ми стали втрачати території безпосередньо. І це можна виправдати, можна засудити, бо коли передача управління в зовсім інші руки і в зовсім іншу систему, звичайно, є безпосередня втрата і контакту з тими військовими частинами, які є по передньому краю. Бо треба ж розуміти, що це стала система, яка вже була опрацьована один рік, і керівник ОТУ знав кожного комбріга, комбріги знали спроможності керівника ОТУ, і це працювало як нормальний механізм. Потім, коли були створені армійські корпуси, вони ще не набули своїх оперативних спроможностей, що стосується особливо управлінь корпусів, які достатньо часто викликають запитання по професійності певних людей на певних посадах. Тому втрата території – це очікуваний результат, коли одна система змінює іншу. Так завжди бувало в своїй більшості. А з урахуванням того, що нормальне навчання, нормальне злагодження управлінь корпусів в тому розумінні, як воно мусить бути, не було, бо війна і все швидко-швидко навчаться в бою, але за ці навчаться в бою ми достатньо часто платимо ціною людських життів і втрати території. Що стосується там особистих відчуттів генерала Сирського до конкурентів, як ви кажете, можливо, це має право на існування, бо коли тобі в спину дихають молоді, завзяті, які сприймаються і підтримуються суспільством, звичайно, якщо ти вже людина, яка поступається в певних категоріях в цьому, хоча б в віці, то ти вже починаєш шукати безпосередньо шляхи впливу на цю людину. І зняття Драпатого з посади команди сухопутних військ – один з тих факторів, який показав чітко, що є певні проблеми між цими двома людьми. Звичайно, як свій час сказав Муженко, які можуть бути проблеми між начальником і підлеглим, де юре це практично неможливо, але де-факто є, знаєте, таке відчуття несприйняття старшим начальником нижнього начальника. А маючи і розуміючи специфіку поведінки і характер Олександра Станіславовича, то я розумію, що це достатньо серйозно може впливати. Між тим, Олександр Станіславович, що він рахує, що він кращий з найкращих, і він головнокомандуючий, у нього вся влада, він приймає такі рішення, які потрібні йому і які дають результат, який очікує президент, не більше, не менше. Хотілося б мені хоч раз побачити, яким чином здійснюється спілкування між генералом Сирським і президентом Зеленським, щоб остаточно розставити крапки над «і», що стосується психотипу поведінки двох цих людей. Бо кожного окремо я знаю достатньо добре і знаю, яким чином вони можуть себе вести, але щось там є, яке, що мені не зрозуміло з точки зору нормального військового розуміння. Тому армійські корпуси на папері вже існують, але деякі армійські корпуси своїх спроможностей ще не набрали. І треба ж розуміти, що ми говоримо тільки про командування корпусів. Бо бригади, які так і стояли на передньому краї, так там і залишилися. І це найбільша проблема, що корпус в розумінні як військового організму один до одного не притирався. І зараз це називається вже доганяння на ходу потягу і заскакування в вагон, і більше ніж. Користь це чи не користь, до корпусів багато ще треба юридично і фізично додати, що стосується частини оперативного бойового забезпечення, аби корпуси були більш самостійними. Якщо в АТУ був той організм, був комплект частин, який дозволяв вирішувати проблеми в інтересах певних бригад на певних ділянках, то в корпусах з цим достатньо серйозні проблеми. А коли у вас нема ти чим воювати, а просто є бригади, які гордо несуть найменування, входять до складу такого-то корпусу, це ні про що. Бо без артилерії, без РЕБа, без безпілотних підрозділів, без підрозділів інженерного забезпечення, без власної розвідки, без власного зв'язку, без власної логістики, це достатньо складно робити. Ви можете назвати це суперкорпусом, Але ті корпуси, які в моєму розумінні більш самостійні, їх не так і багато, їх можна перерахувати на пальцях. І це заслуга, в першу чергу, тих командирів, які змогли налагодити комунікацію як з цивільним суспільством, так і з військовим, і створити певний інформаційний імідж. Ну, от вам приклад, наприклад, третій штурмовий корпус, так? От реально, як вони починали з батальйону, так от вони вже дійшли до корпусу, і корпус це вже сталий був момент, бо в свій час ця бригада вже значно перевищила масштаби тієї самої бригади. А це професійність роботи. Можна деяким там блогерам закидати, як вони закидають, колишнє минуле. Мене не цікавить колишнє минуле жодного з тих, хто зараз воює за Україну. Те, що вони викладаються по максимуму, дають результат, це найголовніше. А політичне вподобання, я хотів би, щоб під час війни було залишене десь там, знаєте, глибоко-глибоко, блин, за бортом. І під час війни треба цінувати людей безпосередньо по тій практичній роботі. Бо якщо у нас покопатися в колишньому минулому політичних лідерів нашої країни, не сучасних. Сучасні там тільки помічниками в ОПЗЖ бігали. А скажімо так, більш старше покоління, то там буде багато питань. Вони достатньо часто міняли партії. Взагалі, під час історії сучасної України можна побачити, як достатньо часто люди змінювали свої політичні погляди, політичні вподобання не для того, щоб змінити Україну, а для того, щоб створити собі лоббі певних своїх політичних і економічних інтересів, які вони мали всередині України. І якщо подивитися, хто у нас стояв у витоків той же самої партії регіонів, ви будете сміятися, що це один з попередніх президентів. Це також, ну, є реальним фактом. В свій час навіть Черчилль декілька разів міняв свої політичні вподобання, але Черчилль точно економічних інтересів не мав, бо він був, знаєте, гордий, голий, незалежний, і грошей в нього не було там особливо багато. Так от, але Черчилль це міняв, аби покращити ситуацію для країни і зробити Велику Британію сильнішою. Таких політиків на рівні Черчилля поки що наша земля, на жаль, можливо, ще народила, але ще не підняла на той відповідний рівень.
Пане генерале, дивіться, я коли спілкувався з декількома комкорами, вони кажуть, нам дали номери, нам зібрали, дали особовий склад частково, дали придані підрозділи, але те, що ви кажете, немає ані потрібної кількості вогневої підтримки, арти, техніки, всього іншого. Але вони також кажуть, що у деяких корпусів все чудово. І тут якраз найкраще, коли є комунікації з головкомом. Бо якщо є комунікації, ти з його улюбленців, тобі забезпечать все. Якщо ж ти просто призначений, то накази ти отримувати будеш, а чим і ким виконувати накази, ну це вже твої проблеми. Наскільки ця проблема взагалі зараз загострилася?
Ця проблема існувала завжди, і при будь-яких керівниках, і при будь-яких президентах в Збройних силах завжди були ті люди, які мали комунікацію, і були такі люди, які не мали комунікацію, але керівництво мусило рахуватися або не могло там впряму зняти з посади. По-різному бувало, тому це має право 100% на існування.
Ще одне запитання, яке теж не можу не поставити. Дивіться, зняли Драпатого, фактично обмежили його зону відповідальності, а фронт від цього виграв? Чи може варто все ж таки використовувати потенціал таких генералів? І це ж мова не тільки про Драпатого. І, до речі, можна сказати, і про вас теж, і про всіх інших. Чому сьогодні, замість того, щоб використовувати вищий офіцерський склад на потрібних напрямках, навпаки, ми бачимо, що цього не робиться?
Гарне питання, дякую. Питання полягає в тому, що владі не потрібні ті люди, які розбираються в питаннях ведення війни і питаннях підтримання відповідного рівня боєздатності нашої країни. І, скажімо так, із тих командуючих тих самих сухопутних військ, починаючи з повномасштабної війни, мабуть, проблемами сухопутних військ тільки почав займатися Михайло Драпатий, але йому не дали це безпосередньо наростити. І це, мабуть, найбільша проблема, бо у нас законодавчо існують певні військові організми, види, роди Збройних сил, але вони абсолютно використовуються не за призначенням. І це невелика проблема. Ця проблема існувала під час 14-22 років. 14-15 це було, знаєте, достатньо так активно видно, але потім генерал Муженко все виправив і зробив, що кожен почав займатися безпосередньо своєю справою, своїм напрямком діяльності. У 22-му році це все було знов зрушено і десантниками, морпіхами, горною піхотою, ССОшниками стало затикати дірки будь-де на фронті, бо в певних моментах це підстраховували і працювали просто тупо за піхоту. Наразі ситуація, от вам з того, що все, що можна використати і стерти, вони стерли, зараз вони створюють штурмові війська. Це один з прикладів того, що ну, навіщо вигадувати велосипед, ми вже, я не знаю, 12 колесо чи 13 колесо намагаємося приварити до велосипеду, а він цим толком не їде. Хоча, в принципі, питання полягає до велосипедиста і до тих перших двох коліс. Ось чим треба було зайнятися. А ми завжди знаходили те, що винний хтось, а не велосипедист, який їде на цьому, блін, вже пошарпаному велосипеді. І Одна з найбільших проблем, яку я зараз бачу, те, що командування сухопутних військ не виконує своє функціональне завдання, що стосується підготовки резервів. Бо в свій час Володимир Олександрович Зеленський, маючи чудовий досвід, наснагу і завзяття, і будучи підтримати світовою спільнотою, вирішив, що він уже став стратегом рівня, ну, мінімум, я не знаю, Наполеона, і вирішив, що функціонал, який прописаний для команди сухопутних військ, не треба виконувати, і призначив генерала Сирського на одну з ділянок фронту, замість того, щоб генерал Сирський після захисту Києва мусив би зайнятися підготовкою резервів. І це була стратегічна помилка, яка наразі нам відригується такими проблемами. Бо 22-й рік – це був рік, коли треба було ковати, кувати, плекати, лелеяти, не знаю, резерви, створювати надійну систему військових частин, які б мали чудові спроможності. Але цим не займалися сухопутні війська. І величезний розрив між командуючим сухопутними військами і головнокомандуючим Збройних сил виявився в тому, що головнокомандуючий командував армією, а командуючий сухопутними військами командував одною з ділянок на фронті. А сухопутними військами, що стосується, ніхто не займався. Все було гарно, добре, але нема нічого страшнішого в армії, ніж виконуючий обов'язки командира. І коли виконував хтось обов'язки командира сухопутних військ, то користі ніякої не було. Сухопутні війська не займалися підготовкою резервів. І це в перший раз ми потім побачили це, коли це нам, так знаєте, гикнулось влітку 23 року. І не питання, скільки там кого Зеленський відправив на оборону Бахмуту і для чого, а питання в тому, що навіть ті бригади, які безпосередньо були в відповідальності сухопутних військ, не провели найпростіших банальних етапів бойового навчання в складі бригади. Ну, вони навіть не провели батальйонне тактичне навчання з бойовою стрільбою. А це є основа будь-яких спроможностей батальйону, особливо що стосується наступу. Це не було зроблено, тому що комбриг не знав, як це робити, замкомбрига не знав, ті, що стояли зверху, не звертали на це увагу. Ну, а вище вже ешелон, що стосується там головнокомандуючого, ну це його вже не його рівень. Тут система дала збій. От якраз от на рівні, блін, відсутності команди сухопутних військ на своїй посаді. І потім все почали скидати безпосередньо, що у всьому винен безпосередньо Залужний. Але люди, які знаються на певних військових нюансах, розуміли, що з цього годинника в свій час витягнуло декілька потужних пружин. І він по інерції ще показував час, але це вже було суто інерційно. Тому казати, що в зриві контрнаступу 23-го року винен безпосередньо генерал Залужний, я б так не казав. Винен той, хто витягнув ці пружинки з цього потужного механізму під назвою Збройні сили.
Знаєте, погоджуюсь з вами. Єдине, що хочу трохи додати. Вчора було 135 років з дня народження Дуайта Ейзенхауера, одного з найвидатніших американських генералів, людини, яка повпливала на Другу світову війну, президента потім Сполучених Штатів. В нього є цитата, яку я дуже хочу нагадати нашим глядачам. Це якраз про те, що ви кажете. Обов'язково запишіть і зробіть фотографії. Нам потрібні свідчення, бо рано чи пізно неодмінно знайдеться якийсь мерзотник, який скаже, що нічого ніколи не було. Ну, і от як зараз. І починають переписувати історії, звинувачувати когось в тому, що ні в чому не розбирається. Це, до речі, цікава історія, тому що ми це спостерігаємо в Україні останні роки постійно, перманентно, без змін. Друзі, я за вас зараз звертаюсь, ви дивитесь цей ефір, не забувайте, будь ласка, що ваша підтримка дуже потрібна каналу. Поставте вподобайку. Поставте зараз вподобайку, що ви це зробили, поставили вподобайку, підписались, прокоментували, поширили відео, я щиро вам дякую. Якщо ні, поставте зараз вподобайку, це підтримка вашого каналу і допомога йому в співроботі, в співпраці з алгоритмом YouTube. Також не забудьте, будь ласка, написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну і напишіть, будь ласка, звідки ви дивитесь цей ефір, куди вас закинула доля, де ви чекаєте або навпаки наближаєте перемогу. Місто, селище, країна, регіон, район, область. Пишіть, це важливо. Дякую вам, що ви не байдужі, дякую вам, що ви допомагаєте каналу. Ну і також не забувайте підписуватись, першому будете отримати всю інформацію і поширити відео. Тоді ви допомагаєте іншим дізнатися інформацію. Дякую вам. Пане генерал, дивіться. Громадське повідомляє, що Зеленський звільнив генерал-полковника Руслана Хомчака, який у 2020-2021 роках був головнокомандувачем ЗСУ з посади першого заступника секретаря РНБО. На його місці глава держави призначив генерал-майора Євгенія Острянського, який працював заступником начальника Генштабу ЗСУ. Про що ця новина повинна сказати пересічним громадянам? Чи нічого значного не відбулося?
Дивіться, Євген Острянський, мабуть, найбільш підготовлених і найбільш ознайомлених всіми нюансами і всіми проблемами Збройних сил і питань взаємодії Збройних сил з іншими силовими структурами і безпосередньо з оборонно-промисловим комплексом. Він довгий час пропрацював в одному з потужніших управлінь Генерального штабу. Я знаю його ще з тих часів, коли ми були абітурієнтами. Я скажу так, що ця людина постійно розвивається і має чудовий хист, і має чудові знання. І те, що Умєров забрав його в РНБО, це показує якраз того, що взаємодії між Хомчаком і Умєровим не сталося. І Умєров, аби покращити ситуацію по роботі Ради нацбезпеки і оборони, і з урахуванням того, що Умєров на себе потягнув певну ковдру взаємодії з країнами НАТО, що стосується допомоги для України, краще Острянського в цьому точно ніхто не розбереться і ніхто не зможе краще подати цю інформацію. Тому це план, ну, з моєї точки зору, абсолютно зрозуміло і абсолютно з точки зору безпеки країни, я думаю, піде на користь. Не принижуючи безпосередньо якісь робочі якості генерала Хомчака, все ж таки кожен керівник підбирає команду під себе. Так, свій час і прибрали і мене, але мене прибрали не тому, що там я з Даніловим не співпрацював. Данілову було не до війни. Данілов займався питаннями зовсім іншими. А тому що я, пробачте, як з точки зору ОПИ, почав критикувати президента за його виступи щодо, що всі ми мусимо вмерти за Україну. А я тоді сказав, що не вмерти треба, а готувати людей для того, щоб вони могли воювати за Україну. Тому зміни в Раді нацбезпеки, в апараті Ради нацбезпеки і оборони це планові, і я думаю, що з точки зору роботи Умєрова він собі підібрав людину, яку знав і з якою співпрацював, і йому в цьому відношенні значно комфортніше. От і все.
Ну, що можу сказати, якщо це на користь країні, ми це підтримуємо, тому що позитивні речі підтримувати і треба. Ми ж не той випадок, коли Баба Яга проти всього. Навпаки, якщо щось позитивне, підтримуємо, якщо негативне, вказуємо, щоб виправили, і тоді можна буде теж підтримати. Але дивіться, зараз головнокомандувач ЗСУ пан Сирський заявив, що українські ударні дрони на фронті розширили кіл-зону, яка тепер охоплює до 10 кілометрів. А він наголосив, що в теперішніх умовах саме дрони визначають ситуацію на полі бою. Єдиний нюанс: і генерал Залужний, і комбриги казали раніше, що кілзона вже є 15 кілометрів. Тому дуже дивна заява, так скоротили, чи що сталося, чи головком не дуже в курсі, що відбувається на деяких ділянках фронту. І водночас росіяни ж діють так само, розширюючи свою зону ураження, ну, зокрема, наприклад, 13 жовтня ворожі FPV зафіксували вже в центрі Києва, в центрі Харкова, вибачте, в Київському районі. А експерти прогнозують, що це тільки початок, скоро дрони на оптоволокні зможуть залітати вглиб на 40-50 кілометрів. То що відбувається зараз на цьому напрямку? Чому така дивна заява від Сирського, який називає кілзону менше, ніж вона є? І чи щось загрожує Харкову, якщо вже залітає в центр міста FPV?
Знаєте, чому Проблема полягає в тому, що відсутність постійної взаємодії 24/7 між фронтом за певним напрямком і керівництвом країни приводить до того, що люди перестають розуміти реалії і перестають розуміти прогрес розвитку спроможності ворога. І коли,
Навіть головком? Навіть головком перестає?
незважаючи на те, що він постійно виїжджає на передній край і спілкується з кожними комбригами, я думаю, що стосується 10 кілометрів, це не виправдовуючи абсолютно генерал Сирський, це просто банальна, скажімо, обмовка. Бо він точно знає, де і яким чином ворожі дрони атакують наші комунікації в глибокому тилу, і це точно вже не 10 кілометрів. Навіть уже на шляху між Славянськом і Ізюмом величезні проблеми, між Добропіллям і Краматорськом величезні проблеми. І вже не кажу по Харкову. Тому, скоріше всього, це звичайна обмовка, не більше ніж, яку всі сприйняли за чисту монету. Ну, а вже виправляти ніхто там вже ніхто не хотів, бо генерал же ж Сирський точно не буде виправдовуватися. Сказав, не сказав, він же генерал, це ж його стиль поведінки. Тому те, що проблеми на значно більшу глибину, і росіяни діють на 30-40, можливо, скоро дійдуть до 50, і ми в певних моментах, на певних ділянках, де у нас є FPV-дрони на оптиковолокні, досягаємо цих результатів, так. Але що стосується 10 кілометрів, це вже настільки давно пройдений етап, що навіть я здивувався, коли це почув. Ну, між тим, як є, в певних моментах люди помиляються, і ті спікери, які готували доповіді, могли також помилитися або могли неправильно прочитати, не більше ніж. Бачите, у нас виявляється, що не тільки Володимир Олександрович читає тексти, ще й безпосередньо і Олександр Станіславович може допускати помилки. Хоча, що стосується постійного контакту з комбригами, тут треба віддати йому належне. І особистої хоробрості взагалі тут не обговорюється, це людина безбашня реальна. Але в певних моментах ті, хто готували певні доповіді, десь вдарили в штангу. Не більше ніж. Я не думаю, що він розумів про 10 кілометрів сказав, знаєте, так. Це десь була обмовка. Які 10 кілометрів? Вже 20 навіть не сприймається. А тут про 10 сказали.
Дякую за відповідь. До речі, можу підтвердити, я особисто спілкувався з офіцерами і солдатами, які підтверджували, що Сирський приїжджав на нуль в 22-му році. Це була Донецька область, 95-та бригада, і він сказав, що це був єдиний, ну, ті люди, з якими я спілкувався, це єдиний був генерал, який приїжджав туди в той момент. Бо навіть полковники не під'їжджали, бо це був один з найнебезпечніших напрямків. Це добре, ми підтверджуємо це, але ж питання в іншому. Комунікації – це важливо, але треба ж пам'ятати, що якщо ти помилився, варто виправитися. Навіть якщо ти генерал, варто.
Але дивіться, на фоні
Ну, це я додам, пробачте, пане Бориславе, я додам, це якраз завдання до страткома, які б мусили виступити, бо у нас речників, радників і інших там людей, які там виступають від імені Збройних сил та інших там представників влади, більш ніж достатньо, то навіть Сполучені Штати завжди розжовують, що мав на увазі президент, да, їхній. Хоча Сполучені Штати точно нікому розжовувати нічого не мусили б, бо це країна потужна. А ми чомусь нам, знаєте, намагаємось виглядати, що ми такі вже там безпомилкові. Абсолютно спокійно міг би виступити речник Генерального штабу чи пресофіцер головкома і сказати, що от в тому виступі сталася помилка, і цифра лунала отаким чином. І все було б добре, і ми б не витрачали з вами зараз уже 10 хвилин, розжовуючи.
100%.
Бо тоді в певних людей формується сприйняття, що командування Збройних сил не володіє ситуацією по фронту. Достатньо серйозно вони володіють і по багатьом ділянкам фронту, і багато, багато на що впливають. Але як сталося, так сталося, то думаю, що попросимо Богдана Сеника, нехай виправить цю ситуацію і поспілкується з головнокомандуючим.
Передаємо вітання очільнику Страткома і нагадуємо йому, що в нього є не тільки повноваження, а й зобов'язання працювати на цьому напрямку. Ну і треба ж все ж таки не тільки по відрядженням за кордон їздити або книжку дописувати, а ще й працювати в цьому напрямку. Сподіваюсь, що йому все вдасться.
А він пише книгу?
<clears throat> Майже вже повинна вийти.
Чесно скажу, коли ж він встигає? Знаючи його режим роботи, він спати не встигає. І от що точно не хотів би на його місці, бо це 150 завдань протягом дня, і вони постійно можуть змінюватися. Питання не в якості професійності страткома, там багато толкових, грамотних людей, а питання в тих завданнях, які їм ставить старший начальник. Бо розуміння стратегічної комунікації, розуміння інформаційно-психологічної операції у керівництва нашої країни і у керівництва певних наших силових структур викликає великий знак питання. Чому? Тому що коли в певних моментах певні представники, не буду казати, яких підрозділів, починають відповідно завдання старшого начальника рахувати лайки або дізлайки під виступами, це, ну, спочатку це визивало сміх, потім обурення, а потім ти розумієш, що достатньо складно щось сказати людям, які не розуміють, що таке інформаційно-психологічні операції і що таке стратегічні комунікації. Бо Від президента і нижче, вони сприймають, що ці підрозділи, ці організми існують для прикриття їхнього власного іміджу, а не для формування позиції для боротьби за розум і серця українського народу і формування боротьби проти ворога. От в чому проблема. Вони її сприймають як власну гвардію, а не військовий організм для посилення питань національної безпеки в країні.
Погоджуюсь з вами, але сьогодні не про пана Сенника, хоча йому теж можна присвятити окрему програму. Є про що поговорити, хоча впевнений, що в моніторинг це потрапить, і це дуже не сподобається великій кількості людей, про яких можна казати. Ну що ж робити? Мені подобалося, якщо б вони працювали якісно на своїх місцях, тоді б ми про них не говорили. Бо інформацію про 10 кілометрів звернули увагу саме комбриги і інші. Вони кажуть, якщо головком не володіє інформацією, то що ж там відбувається? Оце, скажімо, напрягло велику кількість керівництва підрозділів на фронті. Але що більше напрягає? Напрягає, що на фронті залишаються проблеми з особовим складом. Нестача особового складу, постійна проблема з резервами, якість резервів. Бо коли зараз формується, наприклад, 160-та бригада і там переважна більшість за 50, а завдання їм будуть ставити як 25-річним, ну, скажімо так, велике питання до того, хто і що буде виконувати.